Маленький принц повернувся на пейзажну алею. Автор скульптури Костянтин Скритуцький завершив її реставрацію. Два роки мозаїчний хлопчик потребував реставрації, оскільки вандали зламали його праву руку зі шпагою. Тепер рука маленького принца зображена у вигляді протеза. Як написав Скритуцький на своїй сторінці у Фейсбук, повернення скульптури – це маніфестація внутрішньої сили, краси та цінностей, яку символізує маленький принц.
сімдесят п'ять незаконних рекламних вивісок демонтували на Оболоні минулого тижня. Роботи проводили на окремих локаціях, зокрема на вулицях Героїв полку Азов і Героїв Дніпра. Серед конструкцій, які прибрали, це фасадні вивіски, банери, рекламні тумби. Всі вони були встановлені з порушенням правил. Загалом очищення вулиць від небажаної реклами триває в усіх районах міста, а ознайомитися з правилами розміщення вивісок та переліком потрібних документів можна на офіційному сайті управління з питань реклами.